З нагоди двісті десятої річниці дня народження Тараса Шевченка проходить всеукраїнський проєкт збору книжок. Ми вирішили долучитися до благодійної акції. Це кобзар з моєї домашньої книжкової полиці, який ми зараз передамо Центральній бібліотеці для подальшого розподілу.
Зараз на даний момент проходить в бібліотеці акція «Вільні читають українською». Це така всеукраїнська акція, яка була оголошена мовним омбудсменом Тарасом Кременем. І його підтримали Міністерство освіти і науки України, Всеукраїнський проєкт «Єдині», студентські мовні омбудсмени і Асоціація мовних курсів започаткували саме цю акцію. Акція започаткована для того, щоб зібрати україномовні видання, якомога більше книг, які мають український текст, які мають український вміст, які несуть українську ідею.
Проєкт створений з метою поповнення бібліотечних фондів, створення мобільних бібліотечних куточків, формування книжкових поличок в укриттях та гуманітарних штабах у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській та Сумській областях.
Ми розуміємо, що люди знаходяться в постійному пресингу від обстрілів, від переживань, від стресів. І дійсно для того, щоб своїми силами, нашими можливостями бібліотечними, які ми можемо підтримати людей, ми долучаємося до цієї акції і плануємо зібрати книжки з небайдужими громадянами нашої громади і передати україномовні видання саме в цій області.
Всеукраїнський проєкт спрямований на покращення психоемоційного стану людей, а також популяризацію української мови. Можливо, є якась перевага, наприклад, художні книжки чи психологія. Є таке?
Ну, я думаю, що все-таки для того, щоб люди е, могли переключитися, все-таки це повинна бути художня література, яка не буде навантажувати додатково і яка просто допоможе переключатися.
Книжки можна принести тільки у центральну бібліотеку чи у інші бібліотеки також?
Ну, взагалі, координатором акції у нашій е, системі є Красновська Алла Броніславівна, це методист відділу комплектування і обробки літератури. Але я думаю, якщо люди принесуть в любу з бібліотек, яка є в межах їхньої доступності, бібліотекарі передадуть ці книжки і вони потраплять за призначенням.
Галина Іванівна каже, що ми перші, хто долучився до благодійного проєкту, адже бібліотека тільки нещодавно оголосила про початок акції.
Я хочу звернутися, користуючись моментом, до всіх небайдужих громадян, які хочуть підтримати людей на Сході, які хочуть, щоб Україна була єдиною, цілісною і непереможною.
Підходьте, приносьте книги, купляйте, діліться книгами з власної бібліотеки, і ми з радістю і задоволенням приймемо їх і передамо до людей, які будуть їх читати.
Коростенська міська центральна бібліотека знаходиться за адресою вулиця Грушевського, тридцять вісім. Працює з десятої до вісімнадцятої години, вихідний понеділок.